Не можу не згадати хворі фантазії російського керівництва, чи то мобілізація на них так вплинула, чи то ейфорія від шоу з приєднанням собі українських територій. Втім, Росія зможе повернути собі ініціативу на полі бою, так вони вважають, і навіть захопити кілька великих міст, в тому числі і назвали Одесу. Звісно, що ми розуміємо, що це мало ймовірно, що це фактично неможливо. Але втім, як відреагували в Одесі на таку новину?
Ну, що стосується там перехоплення ініціативи і таке інше, про це, звичайно, перш за все говорять наші військові, коментуючи саме воєнні події, але хочу сказати, що, звичайно, фронт і театр воєнних дій – це живий організм, ситуація повсякчас змінюється, але впевнений, що ініціатива дійсно переходить до Збройних сил України і вже повернення назад не буде. Цьому допомагають, до речі, союзники, їм честь і хвала за це. Що стосується оцих планів на захоплення Одеси, ну дивіться, вони у ворога ніколи, ніколи не мінялися плани щодо знищення України, захоплення таких міст великих, як Київ, Харків, зрозуміло, Одеса. Тим більше про стратегічність Одеси, про її значення я вже говорив. Плани є плани, а їх реалізація, як кажуть у нас в Одесі, це дві великі різниці. З одного боку, вже не хотілося б коментувати, скажімо так, такі е, пасажі російського керівництва, їм би думати про те, е, як Московія збережеться, в яких кордонах, е, там, наприклад, у двадцять третьому, двадцять четвертому році. Їм треба думати про те, що той ящик Пандори з розпаду Росії, він вже відкритий Путіним, і цьому сприяла так звана могилізація на Росії. Ну, а плани, ми передбачаємо усі сценарії дій ворога, усі, навіть найгірші. Якщо ми це знаємо, ми це передбачаємо, то ми до цього, звичайно, і готуємося. І тут, власне, треба говорити про те, що система оборони і Одеси, і інших регіонів нашої держави, це можна відзначати, вона є постійно в процесі самоудосконалення, тому що сценарії, нові виклики виникають, і на них треба реагувати. Тому з огляду на це і діємо. Ще раз кажу, плани є плани, їх реалізація – це дві великі різниці.